А, з задоволенням проведемо цей вечір разом з вами усіма, бо цей вечір ми співаємо тут е, і будемо розказувати вам трохи наших казочок, трохи якісь пліток, трохи якісь легенд. Коротше, щось десь почули, то ми вам обов'язково розкажемо. Але насамперед, е, сьогодні ми з вами знаходимося на локації шалених волонтерів. Це дійсно люди, які роблять неймовірні речі. Вони а, їдуть, вони не відгружаються по складах, вони їдуть іменно на ноль, на в бліндажі, е, везуть нашим хлопцям, дівчатам а, все, що зараз їм потрібно. Воду, коли було потрібно, теплі речі возили. Коротше, постійно все, що а, е, потребують наші хлопці, дівчата, наші захисники, захисниці. А сьогодні саме ми збираємо з вами на е, е, безперебійний блок е, живлення, забув, як він називається. Екофло! Дякую, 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 дякую. Вилетіло з голови. А, а, на Екофло для Нацгвардії.